Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус пішов до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. А коли настала субота, Він почав навчати в синагозі. І багато з тих, хто слухав, дивувався, кажучи: звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри тут між нами? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству, тож обходив довколишні села, навчаючи. Слово Господнє. Це Євангеліє, яке ми сьогодні чули, думаю, дивує і нас. Дивується Ісус, дивуємося і ми. Адже виявляється, що не тільки в нас проблема з тим, що наші ближні не хочуть навертатися. Слухайте, в Ісуса теж так було. Тож Він прийшов до міста, в якому виріс, де при, принаймні більше двадцяти п'яти років жив. І власне там, як чуємо, не міг там жодного чуда зробити. І дивувався їхньому невірству. Це перша річ, яку варто відмітити в сьогоднішній літургії слова. Людські серця можуть бути настільки закриті, що навіть Бог персонально не може з цим нічого зробити. Так може бути.
Що робить Ісус, до речі, в цій ситуації? Допоміг кому міг, чому на декількох недужих поклав руки і оздоровив, а що далі? Обходив довколишні села. Так насправді оце речення для нас дуже важливе. Поясню чому. Бо в ситуації, коли в нас щось не виходить, або коли наші рідні, близькі не хочуть навертатися, не хочуть виправляти помилки, виникає спокуса. Яка? Злитися і пробувати силою їх навертати. І з цього починається багато скандалів і конфліктів. Причому, коли люди хочуть добре, а закінчується все зле. Що робить Ісус? Іде далі. Іде допомагати тим, хто готовий прийняти його допомогу. І це знак для нас, знак життєдайний, але неприємний. Адже тоді треба прийняти, що в якійсь конкретній ситуації ми можемо бути безсилі. На місці роботи, в домі, в лікарні, в армії. От не можна змінити ситуацію і все. І приклад Ісуса, котрий приймає цих людей такими, якими є, і йде служити там, де може, він дуже важливий. Також тим, що дивіться, Ісус виявляє смирення. Йому воно теж було потрібно. З миром прийняти той факт, що ці люди не хочуть сьогодні бути врятовані. Ну от ні і все. Я думаю, якщо ви поміркуєте, ви самі згадаєте цілу жменю таких ситуацій з вашого життя. І це важко. Бо видно, що є ну, страждання навколо. І його треба виправити, а нема як. Сьогодні треба просто прийняти.
Але не просто прийняти, а йти служити тим, хто готовий слухати, хто готовий прийняти допомогу. Бо Ісус не лишається безчинно, бо в нас яка друга спокуса? Перша спокуса зли, злитися, коли наші близькі не навертаються, коли не виправляються конфліктні ситуації на роботі або там, де ми є. І потім просто опустити руки і сказати, ну, типу, ну не хочете, то хай вам грець. Це друга сторона і також погана. Бо Ісус не опускає руку. Він іде там, де потрібно сьогодні. Знаєте, я бачив, як в кінці двадцять другого, потім в двадцять третьому році багато волонтерів вигоріло, власне, тут, в цій проблемі. Адже зіткнувшись з корупцією, з байдужістю, з іншими замечательними проявами нашого егоїзму, вони не змогли це прийняти. І в підсумку перестали служити, перестали допомагати. Наступна річ, яку я хотів підкреслити в сьогоднішньому Слові Божому, а зазирнемо до читання. Про що ми чуємо в першому читанні книги пророка Єзекиїла? Бог, Бог каже до нього: «Сину я посилаю тебе до синів Ізраїля, до племен бунтівничих, до синів із безсоромним лицем твердого серця. Ти ж кажеш їм, так говорить Господь Бог. Чи слухатимуть вони, чи не слухатимуть, це бо дім бунтівників, то нехай знають, що був пророк між ними». Так всю історію відбувається. В Харкові і сьогодні, думаю, так, і в Україні. Бог посилає своїх пророків, щоб проголошували Слово. Але племена бунтівничі, сини з безсоромним лицем і твердого серця не слухають і не хотять слухати. Але Бог далі посилає своє Слово. Уявіть собі, як Єзекиїлу було важко. Він знає, що йде до тих, які його, ймовірно, не будуть слухати. Йде, і вони його не слухають. А наступного дня йому знову треба йти і проголошувати Слово Боже, приймаючи, що, ймовірно, вони його знову не послухають.
Із історії Єзекіїла знаємо, що його почали більш-менш слухати аж на вигнанні. Тобто він починає проголошувати вже перед падінням Єрусалиму. Проживає цей момент, потім разом з іншими їде на вигнання, там проголошує Слово Боже. І не відразу, а лише пізніше його починають слухати. Це взагалі вражаючий шлях. От якщо над цим поміркувати, це роки і роки, десятиліття. І в цьому сенсі приклад Єзекіїла нам дуже потрібний сьогодні. Бо він має в собі цю, це смирення, бо слухає і чинить Слово Боже, витривалість, бо чинить Слово Боже, і вірність. Попри численні невдачі як вчителя і пророка. Єзекіїл теж переживав тяжкі моменти. Тоді був інший пророк Єремія. Єремія в цьому сенсі такий більш яскравий, емоційний, відкритий. Єремія там не раз нарікає перед Богом, нащо ти мене послав? Не хочу вже. І, напевно, до кожного з нас такі думки, такі почуття сьогодні приходять. І будуть приходити. І силою волі вони не долаються. І злістю вони не долаються. Тільки силою Божою. І тут першою підказкою є псалом. Що ми співали в приспіві? До тебе, Боже, піднесу я очі. Це перша підказка, що нам треба робити в цій ситуації. Бо ми в багатьох речах переживаємо ті самі, ну, те саме. Підносити очі до Бога. Бо інакше світ і весь цей біль, втома, депресія, які навколо нас будуть прибивати. Будуть. А пророки також приби, при, прибивали.
І далі, ну, тут можна було б над псалмом затриматися, я вас заохочу, сто двадцять третій псалом. Відкрийте, почитайте, а потім поміркуйте, наскільки це слово, ця молитва, які дві з половиною тисячі років, як вона досконало підходить до нас сьогодні. Але не буду на цьому затримуватися, щоб не занадто затягувати проповідь, але в другому читанні є колосальний момент. Святий апостол Павло виявляє фрагмент з власного життя і пише: щоб через численні об'явлення я не став не пишався, то дано мені колючку в тіло посланця сатани, аби вбити мене в обличчя, щоб я не величався. Задля цього тричі благав Господа, щоб він відступився від мене, та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже сила довершується в немочі. Ми не знаємо, чим була та колючка. Деякі думають, що це була хвороба, яка раз за разом приходила до Павла. Деякі інші, але щось, що дуже неприємне. Щось, з чим Павло не може впоратися. І він молиться і очікує парадоксальну відповідь від Бога, зовсім не ту, яку хотів. Бог каже: досить тобі моїй благодаті, адже сила довершується в немочі. І потім Павло ділиться з нами своїм висновком, бо між цим оповіданням і висновком, напевно, тижні, може і місяці страждань Павла. І він каже: краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Завжди в нас, на нас діє цей людський фактор. Якщо нам добре, якщо в нас є власні сили, ну ми рідко будемо коли звертатися до Бога, бо в нас ж все добре. Ми і так можемо впоратися. А тому нащо нам до Бога звертатися, правда? До речі, земляки Ісуса, ну саме так, ну все добре, нащо їм Спаситель? Хто до Ісуса приходить найшвидше? Хворі. І не просто хворі, а сильно хворі.
Ті, в яких прям от біда. Можна згадати цю жінку, яка страждала дванадцять років на кровотечу. Яїра, якого дочка помирає, і той, попри все, пробивається до Ісуса. Згадаємо тих чотирьох друзів, які паралітика принесли і спустили через дах. І ти прям всім дуже треба, дуже-дуже. І вони зцілюються, вони досвідчують Божих чудес, і їхнє життя міняється на краще. А ті, в яких ніби все добре, так в тому болоті і лишаються. І в нас так само. Парадоксально, часто наші слабкості і немочі більше служать до нашого духовного розвитку, ніж добробуту. Бо змушує нас іти до Бога, причому йти швидко, молитися довго, плакати щиро. І тоді Божа слава в нас об'являється. Питання, а можна без всього цього? Без хвороб, страждань, плачу? Можна. Але для цього треба прийти до Господа не тоді, коли припекло, а от вже щас. І не пожаліти часу на молитву, на буття перед Богом, на сльози перед Богом сьогодні. Коли в нас ще більш-менш все нормально. Тоді можна обійтися без всіх цих печальних речей. Але нам же ж зазвичай лінь. Тому сьогодні вас закличу піти проти нахилів природних, проти цієї ліні. Молімося сьогодні до Господа всім серцем. Так як багато з вас не пожаліли часу сьогодні і прийшли на розарій перед службою. І я коли і, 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 і йшов до сповідальниці, то зразу втішився. Бо тоді, що ви не пожаліли часу, приїхали. І це Бог бачить. І оце святий підхід. Тож не чекаємо, доки станеться горе. Молимося вже. І тоді горе може не статися.
Тому сьогодні закликаю до молитви, до того, щоб витрачати час на адорацію, на розарій, на просто буття перед Богом, на роздум над Словом Божим. Бо тоді Господь нас вбереже від нещастя. Тоді ми даємо Йому доступ до свого життя. І тоді можна без, скажімо так, всього того неприємного, болючого і жахливого. Бо я, чесно, немає жодної радості казати, а я ж говорив. Це неприємно дивитися на, на страждання. І Господь цього не хоче. Тільки би ми наверталися. Нехай Господь діє серед нас, а ми підносимо до Нього наші очі, відкриваємо наше серце. Я ще пропоную хвилинку часу поміркувати, часу в тиші, до чого Господь нас запрошує сьогодні. Може, когось до якогось служіння, до діл милосердя, або до молитви, або до роздумів над Словом Божим, або до вірності, щоб до Господа приходити і не лінуватися. Порозмовляйте сьогодні, тепер з Господом в глибині серця, до чого Він запрошує сьогодні.